З огляду на збільшений попит пасажирів на повернення в Україну, 11 червня Укрзалізниця запустила поїзд сполученням Перемишль-Запоріжжя. Маршрут поїзда проходить через Львів, Бердичів, Знам'янку, Білу Церкву, Кам'янське та Дніпро, що дає можливість мешканцям декількох регіонів зручно повернутись додому з-за кордону.
За весь цей час по сьогоднішній день повернулося, ну, 5100 чоловік. Відправлено цим поїздом 6100, десь на тисячу більше. Він користується дуже хорошим великим попитом. Майже на нього щоденно немає місць, всі місця розкуповуються. Як в напрямку до Пшемисла, так і у зворотньому напрямку.
На вокзалі Запоріжжя-1 вжито всіх необхідних заходів безпеки для пасажирів та співробітників, бо будь-яка подорож повинна бути не тільки комфортною, але й безпечною.
На вокзалі Запоріжжя 1 встановлений посилений контроль для доступу пасажирів або зустрічаючих, проводжаючих на перон платформи. Пасажирам потрібно пройти через пункт фільтрації поліції, де у них перевіряють документи, а також може бути оглянутий багаж. Крім того, територія вокзалу, приміщення вокзалу постійно оглядаються, патрулюються на предмет виявлення безхазяйних речей, підозрілих речей, забутих валіз, сумок, пакетів тощо. І через диктора вокзалу ми інформуємо пасажирів, що потрібно бути дуже пильними і уважними.
За 2,5 місяці вокзал Запоріжжя-1 став мовчазним свідком тисяч щемливих прощань і зустрічей зі сльозами радості на очах. Ми зустріли поїзд, що прибув із Польщі, щоб дізнатися, чому українці повертаються додому.
Через 5 минут буду жену с дочкой встречать.
Зараз за 5 хвилин буду дружину з донькою зустрічати. Я заінтригований, схвильований, в очікуванні. Вона в Польщі пробула 4 місяці, вирішила повертатися. Це спільне наше рішення, тому що ми вважаємо, що яка б ситуація не відбувалася, потрібно продовжувати жити і бути разом. Важко, звичайно, в цей час бути на відстані, підтримувати гарні, міцні стосунки. Це складне завдання, але в нас вийшло.
Папа. Сумуємо за папою. Та 5 місяців були не разом. Ну як ну? Так, небезпечно, але сім'я дорожча, ніж будь-які ці <laughs> тривоги, не тривоги. Краще бути разом, хоч може навіть у останні хвилини бути разом.
Працівники Укрзалізниці із жахом згадують перші дні війни, коли тисячі українців в паніці намагалися втекти якомога далі від небезпеки. Але вірять в те, що колись будуть возити до Польщі туристів, а не біженців.
Це страхи просто. По 300, по 250 чоловік в вагоні було. Сім'ї кидали все, просто щоб спастися. Речі, які необхідні, самі необхідні. Це вода, їжа, щоб перекусити таке. І по сей день ми знаходимося на залізниці, робимо свою роботу. Буде і туристи, да. Перемога буде, і все буде. Все буде. Буде Україна.